Дорогі наші підписники, відвідуючи студії і наші, звісно, наші пацієнти, всі ті, хто приходять до нас і оздоровлюються у нашій студії. Цій студії вже 2 роки. Ми відкрилися перед війною, 2 місяці до війни. Але згодом, через декілька місяців, я повернулася. Буквально через 1,5 місяці я повернулася до Києва і почала піднімати студію з нуля. Ця студія для мене стала сенсом мого життя. Ця студія – це те, про що я мріяла, працюючи 10 років у сфері масажу. Це та студія, яка стала взагалі ціллю мого життя, і я несла цю от мрію протягом багатьох років. Будучи ще в 7 років маленькою дівчинкою, якій мама з папою робили рейси шпали, я мріяла про те, що я стану майстром по масажу. Згодом, переїхавши до Києва, я пообіцялася відкрити студію, і я плідно працювала усі 8 років. І я відкрила нарешті малесенький уголочок такий уюту, тепла, любові, комфорту, затишку, усього, чому можна було б тільки назвати словами, які йдуть від серця, у самому серці Києва, прямо на Хрещатику. Чому на Хрещатику мене так часто ви запитуєте? Тому що до того, як я вже відкривала студію, у мене були пацієнти з усіх куточків Києва. Це Борщагівки, це Чабани, це десь взагалі такі Бровари, Ірпінь. І я вирішила взагалі в цілому, що якщо я зберу людей з усіх куточків в центр, це буде для всіх комфортно. І тому на даний час ви можете приходити в нашу студію. У нас працюють висококваліфіковані майстри. Вони ж являються моїми учнями, яким я регулярно передаю свої знання, навчаю. Тут ви відчуєте тепло, затишок, любов. І саме головне – це кваліфіковані професійні майстри, які знають вашу анатомію, які знають, що вам потрібно, які зможуть вам допомогти, а ви зможете їм довіряти.